Пані Ліліано, перш за все, я от зараз попрошу, хотів би почати нашу розмову, якщо ми визначили як тему, так, от такі квіти як засіб для заспокоєння нервів, так би мовити, хотів би попросити наших редакторів, зараз вони підготують світлину. Я зробив вдома в себе недавно таку невеличку, не можна, мабуть, сказати оранжерею, так, оранжерею, але все ж таки, ну там на, на, насадив якихось вазонів, зараз от покажуть на, на, на екрані наші редактори виведуть, от таку історію невеличку зробив. І я зараз там проводжу, напевно, найбільше часу. Тобто це вечірні кадри. Я зранку встаю, беру каву, сідаю там ці крісла-мішки, і я можу там реально просидіти там дві години, три. Хоча ніколи, я, в мене ніколи не було вдома вазонів, так, це я от в батьків позабирав. Е, невже, ну, як, як це працює, як це діє, як це, ну, діє на заспокоєння нервів, на якусь стабілізацію психічного стану, бо, ну, от, принаймні в ті ранкові години я за собою це помічаю.
Ви знаєте, Сергій, є така традиція, якщо ви хочете заспокоїтись, потрібно почати щось робити і обов'язково в цей же день закінчити. От коли ми працюємо з рослинами, ми за ними доглядаємо, ми робимо щось для них гарно, процес завершено і нам стає спокійно.
Угу.
Це, це по-перше. По-друге, коли ми е, працюємо з зеленими рослинами, це завжди приносить радість. Е, вони становляться, це не меблі, це не, це і не наші питомці. Е, Я вважаю, що рослини – це частина нашої сім'ї, вони наш антураж і вони е, наш навколишній світ внутрі нашої оселі.
Угу.
Е, Вони часть нас. Ми так бачимо. Комусь подобаються монстери, комусь орхідеї, хтось буде вирощувати рози на підвіконні, але це все залежить від наших потреб. А хтось буде створювати колекцію з кактусів, кожному своє.
А яким чином, ну, тобто, мені, до прикладу, дуже подобаються орхідеї, так, але, ну, я, я не скажу, що я вмію доглядати за квітами. І от навіть зараз оце я показував цю прекрасну свою точку, де я відпочиваю, так би мовити, тілом і душею, але от я купив якийсь вазон, і я, я реально не знаю, як, ну, тобто, кожен же ж вазон, він потребує свого окремого якогось догляду, правильно я розумію? Бо я звик, я чого орхідеї ще мені подобаються, що за ними не так часто треба там їх поливати і так далі і тому подібне. Але якось знайти в собі оцей е, баланс, знайти графік внутрішній для того, щоб за цим доглядати, ті треба там раз в три дні поливати, ті в два. Як знайти, ну, скажімо, як, як себе зорганізувати в цьому напрямку?
Ну, по-перше, потрібно мати внутрішній розклад, чи ви пишете, чи запам'ятовуєте, але я, коли зранку встаю, я йду і гляджу на свої квіти. У мене є в особистому кабінеті, я вирощую сенполії, але по всьому своїй будівлі та по офісу в мене ті квіти, які не потребують багато сонця. У мене дуже сонячне приміщення, тому я підбираю рослини такі, щоб їм було гарно і затишно.
Угу.
Те, що ми, ми маємо їх дати. Я навряд чи буду до підсвітки робити чи щось таке, я зайнята людина, і тому я хочу, щоб рослинам було гарно, але це було і красиво. А що, до речі, до вашого от такого зеленого саду у вашій е, оселі, він дуже, якщо я побачила, він дуже був правильно сформований, там саме ті рослини, яким гарно у будівлі. Не кожна рослина може в наших квартирах, ви показували тут і рози, і е, азалії, вони дуже примхливі, за ними важко, ну, зберігати їх декоративний такий вигляд.
Угу.
А що, до речі, от до аспарагусів, до... Забула. До різних інших рослин.
Я взагалі не знаю, як мої називаються. Я кажу, дайте оце красиво є, коли купую.
До речі, коли ви купуєте, це емоційна покупка, коли ви з цим приходите додому, ви вже маєте прочитати, як же з цим себе поводити.
Ага.
Але існують правила, як поливати рослини.
Угу.
Якимось рослинам потрібно, щоб це було майже кожного дня, а деякі, як кактуси, майже один раз на десять днів досить. А все, що залежить від нас, ми можемо зробити, щоб нашій рослині було добре. І я хотіла сьогодні саме поговорити про те, що робити після зимівлі. От наближається весна, збільшується день, і що ми маємо робити з рослинами в наших оселях, щоб їм було добре.
Ага.
Ну, коли ти приходиш до своєї квітки і в нього щось не так, не блищать листя, щось пожовтіло, ти відчуваєш себе, мабуть, що щось воно не так, і настрій так трошки спсується. А я пропоную деякі, деякі такі, ну, загальні заходи для того, щоб наші рослини почували себе добре.
Так.
Ну, по-перше, треба розуміти, що ми маємо. Є рослини, яким потрібно сонячне світло, це і сенполія, це і глоксинії. Вони будуть дуже гарно виглядати на підвіконні, якщо там є сонце, але не цілий день. А щодо от роз, троянд кімнатних, то і до азалії, там навпаки потрібно, щоб було достатньо сонячного світла і взагалі не було ніяких протягів.
Угу.
Якщо вона буде стояти не в тому місці, то що б ви з нею не робили, їй буде погано.
Угу.
А тому, коли ви купуєте рослину, яка б вона яскрава та красива не була, треба розуміти, що майже через місяць вона може втратити всі свої декоративні властивості.
Одразу дуже багато в нас питань, перепрошую, що буду перебивати. От Наталя пише: щиро дякую за таку гарну рубрику і цікаву гостю.
Так.
Е, і питання одразу ще від, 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 від Неоніли Ткаченко. Чи можна тримати орхідеї в спальні?
А, ви знаєте, я не дуже вірю, я не, тому що немає наукового підґрунтя, тому е, якщо у вас спальня е, і вашим орхідеям в ній комфортно, чому б ні? Але як до мене, з мого власного досвіду, орхідеї полюбляють, якщо є достатньо світла і якщо тепло і, і велика вологість.
Угу.
Якщо ви в спальні зможете тримати велику вологість, то буде дуже добре і для рослин.
Угу.
Якщо ні, то краще, щоб це була якась інша кімната.
А як це корелюється з тим, що от, знову ж таки орхідеї потребують дуже такого, ну, нечастого поливання?
А, але це повинна бути, ну, допустим, дуже гарно себе орхідеї почувають у ванній кімнаті, якщо в неї вікна.
Ага.
Так, це там дуже гарно, якщо велика кухня з, з кухня-студія, там також велика вологість повітря, і там теж орхідеям буде гарно. Якщо у вас тепла лоджія, також там підвищена вологість, і там також орхідеям буде гарно. На що тут спальні в мене немає досвіду, на жаль.
От в мене в лоджія не дуже тепла і не дуже, е, не, не дуже висока там вологість. І тепер я трішки розумію свою одну з проблем, що в мене одна орхідея трішечки загинатися, як то кажуть, почала.
Ви, вибачте, ви можете це вирішити, оприскувати її, не полівати, а оприскувати.
Чим?
Водою, звичайною водою. Да.
Серйозно?
Так.
Клас. Давайте, давайте тоді далі про правила догляду загалом.
Загалом.
Ну, загалом і от стосовно так, на, на прикладах конкретних е, прекрасних вазонів, які ви принесли.
Добре. Почнемо. Забула, як називається, ну, не важливо. Це гарна рослина.
Угу.
Вона дуже, ви, якщо ви відвідуєте ресторани у Києві, якщо ви офіси якісь відвідуєте, то ви бачите, ця рослина дуже розповсюджена, просто забула, як називається. І ми дивимося, що в неї гарне забарвлення листа, листи темно-зелені з блиском. І ось дивіться, на камеру буде видно, тут є молоді пагони.
Угу.
Це означає те, що рослині добре. Якщо є...
Що ж в мене всім моїм рослинам вдома так <laughs> не, не дуже добре, а?
Зараз, зараз ми про це поговоримо. Але зараз, ну, складні часи і для рослин також. Тому що багато хто виїжджає і не завжди живе у своїй квартирі. Багато людей їде за місто і живе де може, у родичів чи на дачах, тому що тих, хто може, тому що в, в містах у нас неспокійно і в сільській місцевості, ну, краще зберігати особистий спокій, як би там не було.
Угу.
І тому, ну, ми ж не можемо їхати з усіма нашими квітами, якщо у нас колекція, і не всі можуть е, часто приїжджати їх поливати. Для цього є дуже гарна річ, навіть якщо от моя рослина дуже гарно виглядає, я її поливаю двічі на тиждень, а це влітку, а зараз і є і достатньо одного разу. Зазвичай є, перш за все, що потребує ця рослина, це полив. Є така дуже гарна річ, називається гідрогель. Зараз я хочу його показати. Так. Буває він різний, бувають гранули, вони яскраві, такі, схожі на червону ікру.
Угу.
Якщо вони набухають, такі становляться величенькі. А це такий собі гідрогель, він дуже корисний, якщо ви не часто зможете поливати свої рослини. А, майже ви можете внести цей препарат. Працює він дуже гарно у підгузках дитячих. От це, це таке саме. Ми в нього, якщо додаємо в ґрунт, якщо навіть вам вже рослина, ну, посаджена в горщик, ми зробимо з вами наступне.
Угу.
Ми беремо таку паличку або карандаш, робимо дирочку, декілька. І в отвіри засипемо цей самий гідрогель в сухому виді, а потім обільно його польємо.
Угу.
Так. Нам потрібно гідрогелю на один літр е, е, ґрунту, який у нас в горщику, нам потрібен один грам нашого гідрогелю.
Угу.
Це майже буде десь одна четверта чайної ложки. Ми його засипемо. Я не взяла ложку, тому в мене є лопаточки.
До речі, нам пишуть от паралельно, а це не заміакулькас?
Точно, дякую. Це і є заміокулька.
Да, воно? Клас, дивіться, який у нас уважний глядач.
Дякую за увагу. Ну, одна четверта ложки – це десь ось так.
Ага. Так.
Так. І ми в отвір от засипали раз.
Ложки столової, так? Чи, чи?
Ні-ні-ні, це чайна, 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 десь, десь отак.
Ні-ні, я розумію, ви кажете одна четверта, одна четверта чайної, ага.
Ми насипемо так. І тут у нас е, майже, я думаю, три літри ґрунту, тому я думаю, цього вже буде достатньо. От три отвіра, три е, ми порції поклали.
Ага. Тобто десь на, на літр ґрунту одна така порційка оці, оці гідрогелю.
Е, потім, да, да. Е, так, ми зараз його польємо, він розбухне, і це нам допоможе зберігати вологість протягом майже трьох тижнів. Якщо ми його зовсім не будемо поливати, рослина не зазнає нічого поганого.
Угу.
Тому користуйтеся, це дуже корисна річ. І гідрогель продається в кожному садівничому чи квітковому магазині, і коштує він недорого.
Це те, що мені треба, слухайте. Угу.
Але це допомагає вирішити багато проблем з поливом. Все починається з поливу. А,
Ну, тобто, і можна не поливати протягом цих трьох тижнів взагалі, так?
да, да.
А потім через три тижні ми знов гідрогель туди, так?
Е, ні, гідрогель він зберігається. Майже я чула таке, що в підгузках він розлагається майже п'ятсот років. Тому таке собі питання.
Тобто раз засипав і все, і потім просто собі допідливав?
Так, та ви, Або ви поливаєте.
Клас.
Це дуже зручна річ.
Круто. Це, це будь-яких вазонів стосується, будь-яких рослин?
А, Це стосується будь-яких вазонів. Ну, якщо ви подивитесь про гідрогель на різних ютуб-каналах, ви побачите різні пропозиції, але якщо тільки в гідрогель висаджувати рослину, яка буде постійно жити без ґрунту, це не дуже, не дуже гарно, тому що заміокулькас не потребує частого поливу, і йому не потрібно от, бути, щоб все коріння було в гідрогелі.
Угу. Угу.
Це має бути дуже красиво на картинках, але на практиці краще, щоб це був ґрунт з додаванням гідрогелю. Це добре буде працювати.
Угу.
Так, заміокулькасом все зрозуміло. Так, щоб, якщо наша рослина, як і людина, коли вона, в неї немає досить гарної змоги їсти все, що потрібно для здоров'я, рослина починає хворіти. Тому обов'язково треба брати добрива. Я, ну, є сухі добрива, які розводять, я люблю такі в бутилочці. Правила догляду і вносення добрив. Гідрогель – це гідрогелем, це для вологи, щоб тримати, да, коли нас не буде довго вдома.
Угу.
А щодо гідрогелю, от, а то, що, а що для добрив, то ми е, полили рослину, е, пройшов майже півгодини чи година, і потім тільки ми поливаємо наше добриво. Е, Вносимо так, як написано на виробнику, в якій консистенції полили добре, е, пройшов час чи півчаса, і ми потім внесли добрива, розведені так, як положено.
Це універсальна якась історія? Тобто я приходжу так само в магазин, кажу, дайте мені добрива для чого?
Для чого вам потрібно? Ви можете взяти універсальне добриво. Зазвичай на бутилках пишуть «добриво універсальне».
Ага.
А, от, в мене, да, в мене універсальне для всього.
Клас.
Є особливе добрива для синполі, є особисто для тих декоративно-листих, от, саме як заміокулькас. Є для орхідей, ну, хто що потребує. Дуже гарно, коли ви можете приміняти, особливо от зараз наприкінці землі, зими, на початку весни дуже гарно працюють різні комплекси. Це також продаються комплекси амінокислотні, які можна також поливати в ґрунт, а можна наливати у ваш оприскувач такий для квітів і просто ось так от брати його та оприскувати. Так, зараз отак от. Оп, зараз не все працює. Ага, отак от. А, така бутилочка вам е, також знадобиться, щоб вносити не, не тільки добрива, а не тільки амінокислоти і щось корисне, але й можна вносити е, різні засоби, якщо у вас рослина захворіла. Якщо рослина хворіє, то треба взяти лупу і подивитися, ну, увеличительне стекло, і подивитися, що саме трапиться. Якщо це якщо якісь там п'ятнистість і немає нічого липкого, немає ніяких комашок, то, мабуть, то більш за все це грибна хвороба. Є спеціальні такі так, від шкідників і є окремо від хвороб та гнилі.
Угу.
Якщо ми не бачимо нічого такого, що нас би е, там повзало чи взлітало, е, дуже, дуже часто на е, домашніх квітах бувають е, тля і щось таке подібне. Для, для цього виносимо нашу рослину на лоджію. Бажано, щоб був доступ повітря, ви змогли це зробити. Ставимо в, по розміру, це звичайний пакет для мусора.
Угу.
Беремо препарат, ми обробляємо дуже щільно, потрібно буде надіти рукавички обов'язково. Якщо у вас є респіратор, або зав'яжіть собі чимось, хоч платком обличчя, щоб не вдихнути.
Ого.
І обробляються, я хочу показати, це треба робити на відстані від рослини, щоб, від, ну, щоб на вас це не, не летіло.
Угу, угу, угу.
Зробили, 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 все гарно обробили. Так. І потім потрібно отак от брати все, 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 зав'язати пакет зовсім, всі, всі листя потрібно, щоб були там.
Ага.
І залишити так на добу. От.
Воно там собі дихає цим всім.
Да, от з цим, що було, доба, що пройшла. Зав'язали, і ось так от воно стоїть.
Такий інгалятор, да, для озону.
Да. Ось воно так стоїть е, добу. Потім ви його розв'язали, поставили там, де воно було, і нехай воно буде. Цю процедуру е,
То ще раз, ми бризкаємо чим?
тим, що потрібно. Якщо у вас щось, щось там повзає, і ви бачите, що якісь липки на листочках, це шкідники.
Ага. Угу.
Потрібно взяти ось такий від шкідників препарат. Якщо ви бачите, що тут плямистість якась з'явилася і не бачите нічого живого, мабуть, це якась хвороба, це гнилі можуть бути, це можуть бути гриби. Тому нам потрібно взяти аерозоль, який саме від хвороб та грибів, і, і їм обробити. Можете зробити два в одному, їх суміщати.
Так, з цим зрозуміло, пані Ліліана, так.
Так, ні, так, і ще, і ще, і ще вам скажу одне, цю процедуру треба буде повторити тричі через десять днів.
Друзі, пані Ліліана, перепрошую, що перебиваю.
Так.
Зараз ми будемо трішки пришвидшуватись. Скажу нашим глядачам, що відбій повітряної тривоги. От, будемо сподіватися, що дійсно небезпека минула, але ще раз пам'ятайте про заходи безпеки власної, перш за все. Друзі, звертаюся до наших глядачів. Пані Ліліана, так. Е, ще от кілька, ну, дуже багато, в мене в самого купа питань, але я в наших редакторів, думаю, попрошу ваш номер телефону і <laughs> буду телефонувати за консультацією, якщо можна. Е, питають, про які рослини корисно, корисно тримати вдома, так, які ну, для...
Ну, для, для власне, там, здоров'я в тому числі, чи є такі рослини, і які шкідливі, можливо?
А, ви знаєте, якщо ваша рослина не якась там особлива, не входить до переліку шкідливих рослин, кімнатних шкід-, якихось там екзотичних рослин, то, мабуть, я вважаю, що всі рослини корисні, тому що вони створюють вам гарну атмосферу та настрій.
Ага.
Ну, я не маю ніяких наукових доказів того, що вони якось там дуже гарно змінюють енергетику чи щось таке, але ця теорія дуже поширена, і я вірю в те, що якщо в мене гарний настрій, то в моєму просторі я створюю енергію, і, і все буде добре.
сто відсотків. І ще один момент, от тут мені вже стосовно орхідеї купа порад е, сиплють, але пишуть: говорите своей орхидейке ласковые слова. Э, если что, у меня получилось найти общий язык с орхидейками. Слухайте, ну а от серйозно, оце звичка надавати там е, рослинам домашнім імен. Ми пам'ятаємо, з які, от там найбільш, мабуть, така поширена історія, Леон Кілер, так, де е, бігав там головний герой з цим вазоном, теж ставився до нього там, як, не знаю, до, до дружини, до дитини, я не знаю. От, е, от таке став, ну серйозно, от ми можемо говорити про якусь енергетику самих рослин, так, і те, що, ну, в залежності від ставлення, як би це там дивно, можливо, не звучало, так, що може міняти свою поведінку рослина і, ну, взагалі свій стан.
А, ви знаєте, якщо ми когось любимо, чи рослину, чи людину, чи тварину, і приділяємо їй багато увазі, вона навзаєм дає нам свої позитивні емоції, навзаєм вона дає нам позитивну енергетику. Я не вірю в те, що ну, немає ніяких підтверджень тому, що якась рослина, якщо вона була ядовита, могла нашкодити оселі чи чоловікові.
Угу.
Ні. А, але е, я думаю, що потрібно все ж таки мати гарний асортимент, дивитися за ними, вчасно їх присаджувати. Я дуже, дуже це, це важливо. І тоді все, що має бути, буде.
Угу.
І ваш гарний настрій, і рослина в гарному настрої, і поділиться з вами енергією та гарними емоціями.
Клас, пані Ліліана, дякую вам дуже за цю розмову. Е, слухайте, я зазвичай, ну, для мене такі теми не є традиційними, так, це не те, що зазвичай я в ефірі обговорюю, так, зазвичай це там політика, якась економіка, але надзвичайно було цікаво з вами поспілкуватись. Е, не тільки мені, от купа повідомлень свідчить про те, що і нашим глядачам, тому дякую, сподіваюсь, не востаннє ми з вами тут зустрічаємось.
Дякую вам.
Ліліана Дмитрієва, власниця садового центру і розсадника «Брусвяна», експертка з садових і кімнатних рослин, була з нами, друзі. Дякую вам за ваші відгуки і за таку цікавість, от, власне, до цієї теми, до цієї розмови.